Ранкова Вінниця. Пахне свіжістю Південного Бугу, ароматом щойно спеченого хліба, насінням соняшника та солодкою карамеллю.
Із свіже змеленою кавою, яка зранку так бадьорить. І дуже хочеться, щоб і ранкові новини були обнадійливими. Але є дещо хороше та незмінне, що тішить та гріє душу щодня. Це наше рідне місто, наша комфортна Вінниця.
В якої, до речі, день народження, тож уявімо, що це трамвай часу і вирушаємо у коротку подорож від минулого до сьогодення.
Наші трамваї відомі на всю країну. Перші блакитні цюрихські вагони з'явились у Вінниці ще у дві тисячі сьомому році. Завдяки співпраці зі Швейцарією місто отримало сто шістнадцять трамваїв.
Це стало поштовхом для проведення революційної транспортної реформи. Відтоді вінницька система організації руху громадського транспорту найкраща в Україні. Це доводять щорічні опитування. А партнерство із Конфедерацією триває й досі. Вже сьогодні містом курсують двадцять цюрихських трамваїв «Трем дві тисячі», ще тридцять два вагони надійдуть найближчим часом.
Центральна частина Вінниці просякнута історією від понад сторічної бруківки до величних пам'яток архітектури.
Споруди центральної вулиці міста датуються вісімнадцятим-дев'ятнадцятим століттям. Жіноча гімназія, а нині другий ліцей, реальне училище, де зараз торговельно-економічний, театр, наукова бібліотека, а ще готелі та будинки заможних вельмож. І, звичайно ж, візитівка Вінниці – водонапірна вежа.
У день міста вулиця Соборна перетворювалась на пішохідну зону. Тисячі вінничан, усміхнених та радісних, приходили, щоб привітати рідне місто із днем народження. Сьогодні ж тут порожньо. Приводи для радості та святкувань відібрала нова страшна реальність. Історико-архітектурний комплекс «Мури». Тут розташовані стародавні будівлі єзуїтського монастиря. У древніх стінах розмістився обласний архів, художній та краєзнавчий музеї. І, здавалося, ще нещодавно площа, яка їх об'єднує, виглядала ось так. Сьогодні це місце пам'яті вінничан, які віддали своє життя за Україну.
Місце обрали не випадково. Тут тихо та спокійно, пам'ятні знаки проглядаються з різних боків. І поруч наша святиня – головний православний храм Вінниці Спасо-Преображенський собор. А сьогодні це ще й місце, звідки у вічність проводжають наших захисників.
Та ми не здаємось. Безпека та оборона, стійкість та турбота – це Вінниця сьогодення і це її пріоритети. Чи не щодня Вінницька громада відправляє підсилення на фронт? Це те, що необхідно нашим захисникам, щоб вибити ворога з нашої землі.
Еф пі ві-дрони та мавіки, безпілотники-розвідники «Щедрик», що зроблені у Вінниці, тепловізори, оптичні приціли, реби, мобільні лазні та автівки, а ще маневрені баги, які виготовляють наші комунальники. Загалом Вінницька територіальна громада спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом підтримують понад півсотні підрозділів.
Тож розслаблятись не на часі, маємо працювати в тилу чи на фронті, пам'ятаючи про зруйновані міста, сльози вдів та матерів, вкрадене дитинство дітлахів. Переможемо і ще відсвяткуємо не один день народження нашої рідної Вінниці.